Всім привіт! Хочу зняти відео е, з своєю думкою про реверсивну коробку. Ходять дискусії про реверс. Є любителі, які взагалі не бачать трактора без реверсу. Він може не працювати, аби реверс був. Ну, для мене це трохи не так. Отже, Донфенг звичайний D H L чотириста чотири. Я його не брав через те, я його брав через те, що він на більш як на п'ятсот доларів дешевший від, від реверсного трактора. Реверсний такий же, ще й з псевдо зашитим задом. Там такі дирки, що ось-ось рука пролазить. І нібито рівна підлога, де вона теж нерівна. Тому я думаю, що це не вартує п'ятсот доларів, а то й більше, ніж п'ятсот доларів. А зараз про а, дії при їзді з реверсом і без реверсу. Отже, спеціально став під горбочок невеличкий. Включаю, вмикаю першу і їдемо першою вперед. Тепер реверс. Задня. Дивіться, як він їде задньою. Ой, дивіться, все трясеться, підкидається задня. Щоб включити першу передачу, роблю таку дію. Раз, все, і трактор поїхав. Тепер дивіться, під горбочок став. Друга, друга. Їде, важче. Третя. Став під горбочок. Трактор не може рушити. Розвернемося з горбочка, щоб не думали, що трактор не тягне. Бо трактор по асфальті рушає третьою передачею. Тепер дивіться, третьою швидкістю. Ось, третя. Дим ось. Дим з труби валить. І тако кажуть люди, що заткують з такою швидкістю.
Я не сперечаюсь, можливо, для якихось потреб і потрібна реверсна коробка для особливих потреб, але коли вам потрібно просто виконувати дев'яносто відсотків польових робіт, там реверсної коробки і близько не потрібно. Це перше. Друге, я не зна-, я не думаю, що за неї варто переплачувати до тисячі доларів. По-третє, ви самі бачите, що третьою, я не знаю, люди говорять, третьою назад, четвертою заткують. Ви самі бачите, що третьою трактор в полі їхати просто не може, це з піднятими агрегатами. Ось, це вже три причини. Четверте, якщо коробка грамотно зроблена, перша і задня, дев'яносто відсотків операцій робляться на першій передачі цим трактором, будь-яким трактором на робочій першій передачі, повишеній, високій. Тобто ви з першої вмикаєте задню і першу. Це дві дії. Якщо ви їдете з реверсом, наприклад, на другій, вам треба витиснути щеплення, включити задню. Включити задню на реверсі. Якщо вам треба включити повільнішу передачу, ви їдете на третій чи на четвертій, вам треба перемкнути швидкість і тоді включити реверс. Тобто в два рази більше дій, ніж на звичайному тракторі. Так що для мене реверс — це дуже сумнівне явище. Ось, і я, ну, я аргументую свої відповіді. А якщо вам він потрібен для якихось дій, ну, звичайно, можливо, для додаткових робіт. Ось. А якщо не потрібен, не бачу сенсу переплачувати гроші. Так що ви думку почули, аргументовану, можете писати, якщо щось не так. Дякую за увагу!